Всього сім рівнів, з яких приходять душі на землю. Чим вищий рівень, тим душа більш розвинена. Задача кожної душі піднятися з кожним наступним перевтіленням на рівень вище. В попередньому сюжеті розповідалося про перші два рівні життя на тонкому плані. Запам'ятайте, неможливо від людини, яка прийшла з першого чи другого рівня, вимагати те, на що здатні люди вищого рівня розвитку душі. Це все рівно, що від корови вимагати лаяти, або собаку заставляти одягатися самій. Це стосується не тільки поведінки чи дій, але й насамперед мислення. Отже, потім іде третій рівень. Його можна зіставити з панельними багатоквартирними будинками у звичайних житлових масивних або робітничих кварталах. Там нижче за середній рівень життя. І душі з третього рівня мають приблизно подібні умови, як тут на землі, з певним коридором можливостей, стелею доходу, залежно від розвитку їхньої душі та наданих здібностей. Тут знаходяться душі більш духовно розвинені. Далі йдуть четвертий, п'ятий, шостий і високо розвинені інтелектуально, навичками та обдарованими можливостями душі сьомого рівня. Впасти нижче можна у випадку неправильного проживання життя на землі. Але якщо після сьомого рівня ти прожив життя правильно з точки зору духовності та своєї місії, тоді ти більше не народжуєшся. Цікаво, що чим вищий рівень, тим багатіші квартали, як і у нас на землі. Але це не означає, що всі багаті люди автоматично потрапляють туди. Можна завдяки благочестю, добрій кармі і хорошій долі прийти і прожити земне життя в ролі багатого, але, віддаючи перевагу лише грошам і земним благам, не розвиваючись духовно, можна опуститися на нижчий рівень, а потім знову намагатися повернутися туди, де вже ти був. Це все рівно, що багатія переселяють із багатого кварталу у трущоби. Це дуже важко для душі. У багатьох потяг до гарного життя, до досягнення високих заробітків зумовлений тим, що вони прийшли якраз з вищих рівнів. Ті райони на тому світі можна порівняти з найелітнішими віп-апартаментами, навіть із нашим земним Дубаєм. Є також люди, які не обов'язково мають високі доходи, але вони з високого рівня, їм подобається комфорт, але вони не обов'язково відмежуються від світу соціуму, живуть за правдою, заповідями, чистоті і часто теж більше після цього життя ніколи не народжуються. Вони можуть бути і не з найвищого рівня, але перестрибувати дедалі вище. Можна подолати дві-три сходинки розвитку, але неможливо перескочити відразу весь сходовий проліт із першого рівня на сьомий чи з другого на сьомий, аби вже більше ніколи не народжуватися. Це майже виклик. Такі випадки, можливо, поодинокі в історії світобудови. І повірте, життя такої людини буде одні суцільні випробування. Тому для людей рухатися найкраще крок за кроком, рівень за рівнем, але важливо не падати вниз, рухатися вперед, розвиватися. Тоді життя дає щоразу найкращі умови, цікавіші завдання, місії, ролі. Продовження у наступному сюжеті.